Шановні славутчани, згідно з інформацією від відділу по роботі з населенням, у зв'язку з необхідністю проведення ремонтних робіт тимчасово, орієнтовно на тиждень, будуть переведені з черги 3.1 на інші черги наступні будинки. На чергу 1.1 Дніпровський 9, 10 та котеджі Поліський 4, 5, 7, 14, 16 та частина котеджі Деснянського кварталу. На чергу 2.1 Деснянський 1, Поліський 1 частина, 2 частина, 9, 10 частина, 11 частина. Це стосується лише тих будинків, частин та котеджів, які знаходяться на черзі 3.1. Паралельно з цим тимчасово переводиться один з вводів двох центральних теплових пунктів на іншу чергу. Маємо зміни у раніше поданій інформації про можливе зниження тиску і температури гарячого водопостачання. Зміни стосуються у Поліському, Деснянському та Дніпровському кварталах під час одночасного знеструмлення черг 1.1 і 2.1. У Київському кварталі під час одночасного знеструмлення черг 2.1 та 3.1. Змін у наступних кварталах немає. По проспекту Незалежності та у Добринінському кварталі під час одночасного знеструмлення черг 4.1 та 6.1. У Таллінському, Ризькому, Вільнюському, Тбіліському, Бакинському, Єреванському та Чернігівському кварталах під час одночасного знеструмлення черг 1.1 та 3.2. Просимо планувати свій день з урахуванням таких застережень та з розумінням ставитись до наявних обмежень через регулярні ворожі атаки на енергосистему країни.